Годування грудьми після року є не менш важливими і цінність грудного молока меншою з цим часом не стає. Після року активність дитини набирає оберти і прагнення впізнавати світ потребує дуже багато уваги та пильності з боку мами. Дитина пізнає світ усюди, зазираючи та постійно поспішаючи кудись. На вечір голова йде обертом від маленьких непосид. З дня на день все по колу, іноді день нагадує день бабака. Саме тут годування грудьми – це можливість для мами зупинитися, розслабитися та видихнути, бо в цей момент точно малюк не буде наражатися на небезпеку. Іншим сценарієм у цьому віці, орієнтовно 1,2-1,5 роки, є навпаки частіше прикладання до грудей. Активне пізнання світу досить важко психологічно для дитини, тому спокій діти шукають біля маминих грудей. Цей період є дуже важким для втомленої мами. Часті прикладання нервують та ще більше дратують, але завершення грудного вигодовування не вирішить питання втоми, а от організація часу може змінити ставлення до ситуації та змінити погляд на те, що зараз відбувається. Маю кілька порад для вас. Намагайтеся більше планувати активності за межами квартири, тому що одноманітність хатніх справ та замкнений простір дуже сильно вичерпують ресурс жінки. Прогулянки на вулиці, похід в гості, дитячі розвиваючі центри та матусині посиденьки розвантажать вас психологічно. Проте не забувайте, що в такому віці втома малюка може бути надто висока. Діти швидко втомлюються та можуть капризувати. Можливо, варто познайомитися ближче з сусідами, в яких також є діти вашого віку, та практикувати чергування з дітьми пару разів на тиждень по 2-3 години. Не намагайтеся зробити усі справи, поки малюк спить. Ляжте поруч з ним. Не обов'язково спати, ціль – відпочити. Можна читати книгу, дивитися улюблену передачу чи серіал, можливо, навчатися тому, на що раніше не вистачало часу. Усі хатні справи робіть разом з малюком. Запропонуйте йому гру «Мамин помічник». Видайте маленьку ганчірку, нехай витирає пил або підлогу. Змагайтеся, хто швидше збере іграшки або поскладає речі. Дайте чистити моркву безпечним ножиком. Знайдіть ту активність, яка буде до вподоби дитині, а ви в той час зможете зробити заплановано.
Делегуйте догляд за дитиною іншим членам сім'ї. Після 6 місяців малюк може бути без мами протягом певного часу. Це дасть можливість йому звикати, що в полі зору є не лише мама, і простір може бути безпечним без вас. Звідси у вас з'явиться час на себе та поповнення вашого ресурсу. Розглядайте годування грудьми як можливість відпочинку. Змінення точки зору на часті зависання змінять ваше ставлення до того, що зараз відбувається. Якщо різко завершувати грудне вигодовування, це може бути стресом для крихітки, не вирішить питання і можуть з'явитися проблеми саме з грудьми. Не намагайтеся увесь час приділити дитині та думати про те, чим би її зайняти. Дайте можливість організовувати їй свій час самостійно. Не обмежуйте гру просто іграшками, дайте ті предмети, які дитині подобаються. Звісно, предмети мають бути безпечними. Пам'ятайте, що головною метою є забезпечення оптимального харчування та комфорту як для дитини, так і для мами. Це індивідуальний шлях, і важливо приймати рішення, що відповідають вашим потребам та особистим обставинам.